Ми прийшли до 22-го року, коли втрати стали в десятки, а іноді в окремі дні в 100 разів більші, ніж було в 2014-2021 році. І виявилося, що місцеві цвинтарі не справляються. І от виникла ідея все-таки знайти ділянку поза Києвом. Це невчасно, тобто це пізно, але це потрібно, і альтернативи цьому нема. Бо є тисячі мам, тисячі дружин, які хочуть, щоб їхні рідні були поховані разом зі своїми побратимами. Якщо ми не вирішимо це питання, то я взагалі не розумію, в чому суть відповідальності держави перед воїнами, якщо ми не можемо забезпечити належне, гідне поховання з військовим ритуалом, з довічним доглядом, з сурмою в певні моменти, з підняттям прапора, з екскурсіями дітей, з хорошою музейною експозицією. Взагалі тоді не розумію, чим ми відрізняємося від цих тоталітарних уродських режимів, типу російського, для яких людина ніщо.